Охайо guys, з вами знову ваш Sempai, і у нас залітає нарешті івент з мегаящиками, якого ми всі так довго чекали, адже в мегаящиках просто дофіга всякого луту, не, ну, якщо не брати до уваги ще й оцей скін на Ріко. Це вже другий у грі скін для гіперзаряду, ось, який змінюється, власне, під час самого гіперзаряду. Ось, і тут це мега люта імба, тому що цей скін може залутати кожен, абсолютно кожен в грі, тому зараз будемо чекати. Залітаємо ми в тренувальну печеру і просто чекайте, який це сочний скін. Я як любитель Ріко, ось, а мабуть навіть це мій мейн, я б сказав так, тому що ну, я прям обожнюю грати на Ріко і, типу, ну, цей скін для мене це просто такі кайфи. Це, ну, це просто покращена версія Мажора Ріко, здається, цей скін, де він смарагдами стріляє. Просто чекайте на його анімацію, на сам його вигляд, який змінюється під час гіперзаряду. Це просто... Це настільки лютий скін, я прям кайфую від цього. Ось, напишіть в коментах, як вам він, звичайно, тому що дуже цікаво. У нас два нових режими, а всього виходить 4 токени можна зібрати. Ось, і, типу, по суті, 4 токени плюс один, я вже подивився, дають в квестах. Це 5 токенів в день ти можеш забрати. І якщо 20 днів івент, це 100 токенів. Виходить у нас цілих лише 8 мегаящиків, а щоб відкрити цей скін, потрібно 10. І, по суті, де ще можна взяти два ящики, я не знаю. Давайте злетимо зараз в катку і залутаємо один токен, подивимося, що куди, що як. А це у нас просте ШД, потрібно топ-4 зайняти для цього токену. Ось, і, ну, типу, <laughs> те, що суперсели зроблять таке, не те, щоб я сумнівався, але навіщо так робити? Типу, чого не зробити, щоб можна було 6 токенів в день лутати замість 5? Ось, і, ну, типу, якщо б 6 це токенів було, то з гарантом ви забираєте ці ж 10 мегаящиків і, само собою, скін. Але, ну, типу, для чого? Хіба що в мене є думка, що, можливо, подарують цих два мегаящики, типу, безкоштовно в честь івенту. Ось, і ми лутаємо топ-4, топ-3 <laughs> навіть, і у нас зараз має залетіти токен. Я надіюсь, в принципі, на це. Ось, і типу, Стардроп, з якого, звичайно, у нас нічого не випаде. Дякую. Ось, і як бачите, у нас вже один токен є. Відразу ж залетимо в новий режим, теж заберемо токени. Ну, я не знаю, можливо, шостий токен ще десь є в грі, типу, а я його просто не побачив. Якщо ви, можливо, його знайшли, то напишіть обов'язково в коментах, тому що, ну, в режимах 4 токени, у квестах один токен і все, типу, 5 токенів. Шостого я ніде не бачив, але, типу, я не знаю, можливо, за щось він ще дається, але, чесно, я хз. Ось, і, ну, це як-не-як, мені здається, дивно. Але ще дивніше це дивитися на 6 рикошетів в одній катці. Це просто капець. Та, типу, для чого такий режим додати? Просто 6 рикошетів в одній катці. Ну, це просто фан. Це просто фан, навіть не на трофеї, мені здається. Здається, мені тут не даються трофеї. Ось, типу, для чого <laughs> я хз. Але тим не менше, це досить весело. Ось, а так як я обожнюю Ріко, прям дуже кайфово. І у нас зараз ще один токен має залетіти. Випадково тикнув на магазин і чекайте, безкоштовний мегабокс. Я знаю, в мене чуйки просто на безкоштовні всякі плюшки. <laughs> Ну і давайте, звичайно, відкриємо його і подивимося, якого нам луту накидає. Тому що я бачив прям багато всякого цікавого. Що? 58 поінтів, 150 голди. Серйозно? Це точно мегаящик? <laughs> Отакого скаму я не очікував. <laughs> Один гем. <laughs> Просто мене це, я знаю, порвало. Один гем з мегаящику. Це просто скам року. Скам століття. Просто. Як так можна? Давайте краще сходимо ще зачистку, зіграємо, тому що тут ще один токен є. Ось, і від цього буде більше профіту, ніж від мегаящику, з якого падає один гем. Ну, я чесно не очікував. Ну, там, ну, хоча б 5 гемів, я не знаю. Але один, ну, це дуже сильно. Ось, і зачистка — це простий режим, який і раніше був. Чисто беру Шеллі і на характері тут всіх виношу.
В мене трохи провисає, бо сиджу я на мобільному інтернеті, як і цей відос записую. Бо у нас, я так розумію, з ДТЕК не дуже хороші стосунки. Так як я записую відоси саме тоді, коли вони відключають світло. Але тим не менше, ми все одно чуваків розносимо, бо в них просто нуль кілів. <laughs> Тому що Шеллі не контриться. Ось просто. Ну, Шеллі це мега люта імба. Ось, і ми собі спокійно тут набиваємо кіли. Просто чекайте, кіберспортсмени. Зажали з трьох сторін і все-таки мене <laughs> винесли. Ось, але я не знаю, типу, чогось дизлайкерів стало багато. Ось, типу, ну, раніше я так не бачив так багато дизлайків. Ось, можливо, через те, що я граю лігу, ой, точніше, ranked. І в ранкеді, ну, дизлайки досить рідко прям юзаються, ну, прям дуже рідко. А тим більше на високих рангах, так як я зараз тусю, коротше, сиджу на легенді. Ось, і чим ближче до майстрів, тим менше чуваків взагалі юзають дизлайки. Ось, і ми забираємо цю каточку спокійно собі. Кидаємо красивий пінчик, типа <laughs> старплеєр. У Шелі просто кайф. Невже у нас перший кіл? Просто я... Це вже не перший раз я записую саме цей режим. Це останній токен, який потрібно зібрати, і я просто ненавиджу цей режим всією своєю душею. Ну, я зіграв каток 6, поки просто не дійшов до цього моменту. Це просто такий капець. Такий зашквар. Ну, в цьому режимі просто потрібно робити кіли. Коли ти робиш кіл, в тебе міняється персонаж. Ось, типу, зверху є шкала. Спочатку Кольт, потім в тебе Мортіс, потім Дінамайк, потім Спайк, який зараз у мене є. І так тобі потрібно зробити кіли, дойти до Френка і на Френкові зробити останній кіл, і все. І ти виграв, ти просто король цієї гри. Ось, і я до Френка жодного разу не дійшов. Це просто капець. Я навіть до Спайка ледь доходив, і, ну, це капець. Я просто дуже радий, що за цей режим ще не дають трофеї. Я прям дуже радий, тому що тут такий треш твориться. Це просто капець, <laughs> я не знаю. Ну, типу, спочатку, коли цей режим анонсували, я думав, що це буде як ШД. Ось, типу, але ти сам вибираєш перса, і в тебе перс змінюється, коли ти ворожого перса вбиваєш. А ні, тут тобі відразу дали персів і кажуть просто грай ними.
Це капець. Я просто стільки часу витратив на цей один токен, але як мінімум це того вартує, тому що, ну, як бачите, всі токени я зібрав і більше в грі їх просто немає. Ну, як мінімум, я їх не зустрічав. Ось тому якось так виходить, супери надули нас. І всього лише 5 поінтів. Ось тому якось так доведеться все-таки купляти один мегаящик, <laughs> щоб просто залутати цей скінчик. Якщо нам, звичайно, під кінець цього івенту ще не дадуть мегаящика. Ось тоді, звичайно, буде дуже круто. Ставте лайки, дізлайки, пишіть коменти, залітайте в Telegram, в Discord. А з вами був Семпай і всім хентай.